Ми можемо навести на будь-яку поверхню і побачити температуру на поверхні. Ну, тобто зараз тут двадцять три градуси.
Озброєний різними пристроями, енергоаудитор обстежує класну кімнату. Фахівець каже, завдяки пластиковим вікнам та екрану біля радіатора тут навіть занадто тепло. А от тепловізор, направлений на батарею, показує, вона працює не на повну потужність. Вочевидь, усередині багато накипу.
Якщо ми промиємо всю систему опалення, вона буде працювати ефективніше.
Таким чином, протягом кількох днів обстежуватимуть двадцять п'ять чернівецьких шкіл та садочків.
Вимірюємо тепловтрати, заміряємо, складаємо енергобаланси, розробляємо комплекс заходів, обраховуємо, скільки вартість цих заходів, терміни окупності і вже видаємо і інвестору.
п'ятнадцять аудитів проведуть за кошти німецького інвестора, десять фінансують з міського бюджету. На такі дослідження витратять від чотирьох до двадцяти тисяч гривень.
Хочемо бути готовими вже мати енергоаудити для того, щоб залучати інші кошти, чи то кредитні, чи то грантові, для заходів по енергоефективності, тому що це енергетична безпека.
Від німецьких інвесторів, які займаються впровадженням енергозбереження в нашій країні, місцева влада сподівається отримати вісім мільйонів євро грантових та кредитних коштів.
Починаючи з заміни звичайних віконних блоків на сучасні теплоізолюючі віконні блоки, металопластикові, там, алюмінієві і так далі. Заміна освітлення на ощадливіші точки освітлення, тобто якісь лампи, і світлодіодні, і інші. Теплоносії, можуть замінятися теплопункти на альтернативні види опалення. Це все індивідуально розробляється.
Проект окупиться за три-п'ять років, кажуть чиновники. При витратах сімсот тисяч гривень щорічно на опалення та освітлення однієї школи, економити на енергоносіях, відтак сподіваються, тридцять відсотків.
Нехай ми візьмемо двадцять років, буде економія після того, як проект окупиться. По двісті тисяч – це сума, яка залишиться, яку можна перерозподілити у міському бюджеті на інші цілі.
У двадцять сьомій школі, де наразі проводять аудит, сподіваються, що заощадження на витратах на енергоносії дасть можливість утримувати єдиний комунальний басейн.
Сподівання є, хотілося б, щоб він в кінці кінців запрацював, хотілося, щоб плавали дітки не лише двадцять сьомої школи, а діти всього міста. Тим паче, що звертаються і ті люди, які вже давно, давним-давно не школярі, але мають проблеми з здоров'ям і хотіли б поплавати. Мабуть, ця річ потрібна сьогодні, на сьогоднішній день.
Після втілення проекту енергозбереження у чернівецьких школах реконструюватимуть лікарні, повідомили владники. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.